Ви виступали як незалежний експерт, у нас є трохи залежний експерт. От, і ми попросимо Максима Полюшка ще відповісти на ваші запитання. Прошу.
Реформи — це те, що Ганущак Юрій писав, воно щось близьке з цим, бо я так читав від Ганущака книжечку і бачу, що воно подібне щось.
Ну, в принципі, так.
Він входить там в робочу групу туди зараз? Чи ви
Ну, я з ним не говорив.
не в курсі?
Тобто я на цю тему я з ним не говорив, але
Бо я бачу, що дуже подібне, бо я на цю тему з Ганущаком мав можливість довгий час говорити, і я бачу, що в принципі десь воно щось подібне до того, що в тій книзі, монографії його.
ну, як,
Так, Максиме, давай ближче до теми.
зі слів Ганущака і цього Анатолій.
Яке бачення міської влади?
Юрій Ганущак.
Так, давайте запитання і ваше бачення.
Ну, подібне. Яке бачення?
Тобто, ну, є Ткачук.
Як ви бачите, з огляду на того, що ви безпосередньо в цій кухні знаходитеся?
Ткачук і Ганущак десь в приватних розмовах стверджують, що цю концепцію поділяє і Гройсман.
Ну, я бачу, що все, що виходить, воно подібне <clears throat> до того, що пропонує, що напрацьовував Ганущак. Ну, дивіться, шановне товариство, якщо так дивитися загальну на ситуацію, то ймовірно, що буде так, як, наприклад, кинуло бюджет в кінці року гахнули і перед фактом поставили, і все. Скільки ми тут з вами, якщо от, говорили, збиралися, виступали, дуже мало ймовірно, що нас голос хтось почує. І нашу думку хтось буде зараз питатися або цікавити. Але я не сказав, що нема можливості, щоб її є можливості, щоб її почули цю думку. Але більш ніж ймовірно, що нам отак гахнуть на стіл і скажуть, ви всі незалежні експерти, але от факт такий, треба жити отак. Це, ну, мій невеликий поки що досвід чиновницький мені підказує, що десь так воно і буде.
Так а що гахнуть? Так а що гахнуть, Максиме? Я щось не можу зрозуміти.
Ну, гахнув цей закон, да, факт реформи.
Факт реформи цієї покладуть і скажуть отак, отак і отак.
Ні, мається на увазі, нам конкретно скажуть, з ким ми маємо об'єднатися, чи що?
Ця
Ні-ні-ні, тут мова йде зовсім про інше.
Я взагалі про країну кажу, про...
Тут мова йде про інше. От дивіться, давайте будемо говорити відверто. Всі знають про те, що це має відбутися. І в коридорах влади, і в кабінетах влади іде якесь, ну, повітря вже
Ну,
десь воно...
давно вже йде.
От, тому от ми до вас і звертаємося, поділіться, що є організація, да, наша мережа громадська, вона могла сформувати для себе якусь точку зору і вже виробляти якусь лінію поведінки.
Ну, в повітрі є те, що, в принципі, пан Євген доповідав, нічого чогось більшого в повітрі немає. Що буде укрупнення, що очевидно, що селища, адміністративний апарат їхній, логічно, держава все скорочує, що може. І логічно, що там або буде зовсім мало депутатів, або взагалі будуть вони приєднані, влиті в громаду Ірпеня.
Саня, я в автовокзале.
Це теж я тут нового я вам.
Ну, тобто мається на увазі Ворзель, Гостомель і так далі, так?
Ну так, але я не беру конкретно, а взагалі те, що так. Тобто до цього є такі, але треба розуміти, що ну, в більшості випадків ну, нашу думку питати особливо не буде.
А, я понял, я понял. Ну, я тебя доберу, короче. Интересно.
Але коли її можуть питати, або коли її можуть донести туди.
Ні, зачекайте, ну ми ж живемо в цьому регіоні, і на сьогоднішній день, згідно з того, що сказав пан Євген, є варіант виборів.
От я ж кажу, що як можна впливати на це, так?
Вибору туди приєднатися, з тим об'єднатися. От скажіть мені, будь ласка, ми історично, географічно пов'язані. Буча, Ірпінь, у нас навіть прокуратура в Бучі, у нас навіть лікарня Ірпінська в Бучі.
Дивіться.
А от живемо ми адміністративна реформа має якимось чином ці питання теж врегулювати, правильно?
Дивіться. Так.
Давайте будемо над цим думати.
Для того, щоб нам робити вибір будь-який, нам треба розуміти предмет або предмети, з яких ми вибираємо. Наразі ми з вами маємо предмет, з якого вибирати. У нас перед нами зараз стоїть вибір.
А обов'язково. Ми вже сьогодні повинні вибирати.
Остатися окремою територіальною одиницею або добровільно приєднатися до Бучі.
Ви ж самі сказали, вам принесуть і положать. Для того, щоб вам поклали на стіл, а ми не хочемо, ми хочемо вибрати.
Так, правильно.